Сторінка сто тринадцять. Тема два. Австралія. Загальні відомості про Австралію. Площа сім цілих сім десятих мільйонів кілометрів квадратних. Шосте місце у світі. Населення двадцять шість з половиною мільйонів осіб. дві тисячі двадцять третій рік. Довжина берегової лінії дев'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів. Середня висота над рівнем моря триста метрів. Найвища точка над рівнем моря – гора Косцюшко дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Найнижча точка над рівнем моря – западина озера Ейр мінус десять, мінус шістнадцять метрів. Наша мандрівка материками триває. Зі спекотної Африки перенесемося до найменшого та найвіддаленішого від інших населених материків Землі Австралії. Дістатися з України до Австралії – складне завдання. Авіапереліт здійснюється з пересадками й триває близько дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох годин, адже це справжній край світу планети, такий незвіданий, прекрасний і дивовижний. Серед усіх материків Австралія – рекордсмен за природними дивами. Тут немає діючих вулканів, гірських та покривних льодовиків. Дерева не дають тіні, а трава часом заступає сонце. Птахи позбавлені крил, а багато тварин виношують своїх дитинчат у сумках на животі. Ведмеді тут схожі на білок, а ящірки – на крокодилів. Це єдиний материк, на якому розташована тільки одна держава – Австралійський Союз. Географічне положення. Відкриття материка європейцями. Як географічне положення визначає унікальні риси природи Австралії? За невеликі розміри Австралію часто називають материком-островом. Розгляньте фізичну карту Австралії, малюнок один. Порівняно з іншими материками Австралія найменша. Вона займає близько п'яти відсотків суходолу, що в чотири рази менше за площу Африки та в сім з половиною разів менше за площу Євразії. Важливою особливістю географічного положення Австралії є її розташування в південній півкулі. Це означає, що на її території все навпаки порівняно з північною півкулею. Наприклад, коли в Україні зима, в Австралії панує спекотне літо, а в липні навіть зрідка може випасти сніг. Австралійці не бачать сузір'я Великого Возу. Їхнім символом є полярне сузір'я Південний Хрест. Опівдні в Австралії сонце розташоване на півночі, а не на півдні, і навіть водна вирва тут обертається проти годинникової стрілки, а не навпаки, як у нас у північній півкулі. Відносно нульового меридіана Австралія лежить у східній півкулі. Тож усі точки материка мають південну широту та східну довготу. Південний тропік перетинає Австралію майже посередині, тому значна частина материка, як і Африка, отримує велику кількість сонячного тепла.
Найпівнічнішою точкою Австралії є мис Йорк, що розташований за тисячу сто тридцять кілометрів на південь від екватора. Крайня південна кінцева частина – мис Південно-Східний. Крайній західний мис материка – Стіп-Пойнт, східний – Байрон. Із півночі береги Австралії омивають води Тиморського та Арафурського морів. Торресовою протокою вона відокремлюється від Нової Гвінеї. На сході Австралію омивають Коралове й Тасманове моря, на заході та півдні – води Індійського океану. Від острова Тасманія Австралію відокремлює неглибока Басова протока. Уздовж північно-східного узбережжя Австралії на понад дві тисячі кілометрів тягнеться найбільше у світі коралове утворення – Великий бар'єрний риф. Малюнок два. Великий бар'єрний риф – унікальна екосистема, яка налічує понад чотириста видів коралів, чотири тисячі видів молюсків та півтори тисячі видів риб. На території Великого бар'єрного рифу розташований морський національний парк, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році було зараховано до світової природної спадщини ЮНЕСКО. Від інших материків Австралія відділена водними просторами Індійського океану на заході та Тихого на сході. Відокремлене положення щодо інших великих масивів суходолу значною мірою і визначає унікальність природи Австралії. Берегова лінія Австралії, порівняно з іншими материками, має доволі прості обриси. На узбережжі мало зручних бухт для морських суден. Є лише дві великі затоки – Карпентарія на півночі та Велика Австралійська на півдні, два півострови – Кейп Йорк та Арнем Ленд. Як європейці відкривали Австралію? Датою відкриття Австралії вважається тисяча шістсот шостий рік, коли голландський мореплавець Віллем Янзон обстежив ділянку західного берега півострова Кейп Йорк на півночі континенту. У тисяча шістсот сорок другому році кораблі голландського мореплавця Абеля Тасмана обігнули материк із півдня, відкрили острови Тасманія, малюнок три, та Нова Зеландія. Однак тоді світ так і не дізнався про новий материк. Майже двісті років голландці тримали це в таємниці. Остаточне відкриття Австралії здійснив англійський мореплавець Джеймс Кук. Під час своєї першої навколосвітньої подорожі в тисяча сімсот сімдесятому році він обстежив східне узбережжя Австралії та оголосив його володінням Великої Британії під назвою Новий Південний Уельс.
У тисяча сімсот дев'яносто сьомому — тисяча вісімсот третьому роках англійський дослідник Меттью Фліндерс обійшов острів Тасманія та весь материк, позначив на карті південне узбережжя та Великий бар'єрний риф. Саме він і запропонував перейменувати материк на Австралію. Внутрішні області Австралії ще тривалий час залишалися важкодоступними та незвіданими. Лише в першій половині двадцятого століття вдалося ліквідувати білі плями на материку. Природу Австралії, Нової Гвінеї та островів Тихого океану досліджував нащадок запорізьких козаків Микола Миклухо-Маклай. Протягом тисяча вісімсот сімдесят восьмого — тисяча вісімсот вісімдесят сьомого років він жив у Сіднеї, де заснував на власні кошти гідробіологічну станцію для вивчення морських організмів. Мої нотатки. Австралія – найменший материк на Землі. Повністю розташований у південній півкулі. Значна частина континенту лежить у тропічних широтах. Активне освоєння материка розпочалося після першої навколосвітньої подорожі Джеймса Кука, тисяча сімсот сімдесятий рік.